Президент України Володимир Зеленський доручив прем'єр-міністру Денису Шмигалю розглянути заміну Олександра Ткаченка на посту міністра культури та інформаційної політики. Глава держави запропонував уряду знайти позабюджетні кошти на культурні проекти, які зараз дійсно потрібні.
І люди мають відчувати, що ресурси бюджетів використовуються справедливо і правильно. Кожен розуміє, про що йдеться. Бруківка, прикрашання міст, фонтани почекають. Спочатку перемога.
Сталося це після того, як 20 липня Ткаченко заявив, що вважає доречною добудову музею Голодомору за 500 мільйонів гривень під час війни. Крім того, він підтримав виділення близько 400 мільйонів із державного бюджету на кіно та серіали, зокрема «Інгулець», який збирається знімати компанія ведучого Юрія Горбунова. Також міністр культури ініціював заміну герба СРСР на щиті монумента «Батьківщина мати» на український тризуб до Дня Незалежності України. Кошти має надати великий бізнес. Ткаченко здивувався заяві президента та після його звернення написав заяву про відставку. За словами Ткаченка, він написав заяву через хвилю непорозуміння щодо важливості культури під час війни. Нагадаємо, Олександра Ткаченка призначили на посаду міністра культури та інформаційної політики України в червні 2020 року. До цього він приблизно 10 років очолював 1+1 медіа. Хто може замінити Ткаченка, наразі невідомо.